Привіт. До 20 років у одного хлопця з'явилось багато хронічних хвороб, життя було прокляте. І в 90-х роках гадалки були дуже популярні, і теща, яка була атеїсткою, з подружками заради жарту пішли до одної гадалки, і все, що вона тоді напророчила, почало потім здійснюватись. А вона, ну, напророчила погані події негативні, от, ну, смерть рідних і, ну, розлучення, ну, її сина з його дружиною. І одного разу хлопець те, що побачили на своїх речах кров і сіль, так вони зрозуміли, що на них навели порчу. Гадалка нагадала сатанинське пророцтво. А в хлопця потім почались проблеми, він не розділяв віру і релігію, да, він погруз в релігію, він, ну, в церкві робив вигляд, що він, ну, святий, правильний, от найдовше, ну, стояв з піднятими руками, ніж інші, і, ну, чекав схвалення, а це є поза церквою він був ну, грішником, дуже багато грішив, от зв'язався з поганими людьми, почав з ними дружити, вони були не з церкви, от, і це є. І потім, ну, це почали здійснюватися ці пророцтва одне за одним, от, це є, і потім, і, ну, він на служінні, служіння ходив, ну, сумний, і це є, ну, почав злитись, противитись пастирям Юлії Станіславу. Ну, тоді, коли потрапив в церкву. І потім він ледь не помер, і потім він повернувся знову до пастирів, покаявся, і, ну, нарешті поступово вийшов з релігії і повністю перейшов на богослужіння. От, і це є. І потім пророцтво щодо ну, хвороби доньки здійснилось. От, його мати принесла її, ну, хвору і, ну, слабку, і він думав, що вона жива взагалі. От, і потім, ну, була лікарня, реанімація, і це і молились, постились за неї, і вона все-таки Ну, це диво сталося, от вона, ну, вижила і одужала. І він зрозумів, що Бог воскресить її доньку. Ісус прийшов, щоб ми мали життя з достатком. І наше призначення і сенс життя служити Богу. Амінь. Алілуя.